Вітаю! Сьогодні в огляді одразу дві універсальні моделі взуття Scarpa – черевики Cyrus Mid GTX та кросівки Cyrus GTX. Я вирішив показати одразу дві моделі в одному ролику, адже вони відрізняються лише висотою, де Cyrus Mid GTX закривають щиколотку. Моделі позиціонуються як для щоденного міського використання або вилазок за місто, так і для нескладних туристичних походів протягом сезону весна-літо-осінь. Черевики та кросівки представлені у чоловічій та жіночій версії, де враховані всі особливості та відмінності наших стоп. Верх цирусів виготовлений з м'якого еластичного нубука, який згодом набуває форми ноги, і взуття стає ще комфортнішим. Мінімальна кількість синтетичних елементів в конструкції полегшує догляд, отже, окрім спеціальних спреїв, можна використовувати кремові засоби, які підходять для такого взуття. Обидві моделі оснащені мембраною Gore-Tex, яка захищає ноги від опадів і вільно пропускає повітря. Отже, ніяка погана погода не змінить ваших планів, а щоденні рутини з вигулу домашнього улюбленця стануть більш комфортними. Кросівки та черевики мають зручну колодку Comfort Fit та майже не відчуваються на ногах. Завдяки підошві Energy L з технологією Active Impact, що забезпечує відмінну амортизацію, та системи Active Fit з анатомічною посадкою, ваші ноги менше втомлюються від ходьби по асфальту та бруківці або коли ви цілий день на ногах. Тож, підсумовуючи, скажу, що черевики з такими характеристиками прослужать довго і виручать в будь-якій ситуації. Вибір лише за вами: Cyrus Mid GTX з фіксацією щиколотки чи кросівки Cyrus GTX.